Це не зовсім про інвестиції, але якщо місцеві пізнали, це магазин Анджіо, і поряд з ним 150 метрів на продаж виставлена ділянка 12 соток. Тут асфальтований під'їзд, тут є парковочка, і головне, на цю ділянку заведено 30 кВт електроенергії. Тобто, якщо вон там стоїть ТПшка, так, ділянка захаращена, треба все вивозити, але кращого місця, якщо ви торгуєте будівельними матеріалами, або там металом, або деревом, або будь-чим, все, що зв'язано з будівництвом, кращої ділянки ви не знайдете, бо всі знають, що втарюватись будматеріалами краще всього в Анжио на Осокорках, ну, принаймні, більшість знає місцевих людей. І якщо у вас поряд буде торгова якась точка, то це буде, якщо ви купите цю ділянку, зробите тут собі базу, то це буде дуже-дуже-дуже непогано. Дзвоніть. Телефон буде у вас в опису.